Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. двадцять п'ятого грудня православні та греко-католики України вперше святкують Різдво Христове за новоюліанським календарем. Після церковної реформи дату свята остаточно перенесли з сьомого січня і на державному рівні. Проте навіть у святвечір ворог продовжував підступно масово атакувати південні регіони. Спершу тактична авіація Р Ф випустила ракети ікс п'ятдесят дев'ять в напрямку Кропивницького і ікс тридцять один в напрямку Чорноморська на Одещині. Обидві ракети було знищено підрозділами протиповітряної оборони.
Російські війська продовжують тероризувати цивільне населення Херсонщини. Минулої доби загарбники знову обстріляли житлові квартали мирних населених пунктів із реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, танків, авіації та Б П Л А. Уночі атаку ворожими безпілотниками пережила Раківка. Там пошкоджено ангари, комбайни та трактори. На щастя, ніхто не постраждав. Під комбінованими обстрілами армії Р Ф перебували Білозерка, Садове, Придніпровське, Чорнобаївка та Комишани. У Чорнобаївці російський снаряд убив тридцятисемирічну жінку. У Білозерці внаслідок артилерійського обстрілу мінно-вибухову травму отримала тридцятишестирічна місцева мешканка. Пошкоджено щонайменше шість будинків. У Комишанах під час атаки постраждала сімдесятирічна жінка. Лікарі діагностували в неї гостру реакцію на стрес. Під прицілом окупантів перебував і Херсон. У Корабельному районі через ворожий обстріл пошкоджено службовий автомобіль поліції, навчальний заклад, дитячий садок, підприємства. У прибережній зоні постраждали багатоповерхівки та аптека, горіли автомобілі, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Загалом армія Р Ф випустила по Україні тридцять один Б П Л А з районів тимчасово окупованого Криму. Українські П П О збили двадцять вісім шахедів у межах Херсонської, Миколаївської, Донецької, Кіровоградської та Хмельницької областей. У небі над Одеським регіоном було знищено найбільшу кількість дронів «Камікадзе». Проте уламками безпілотників пошкодили технічні приміщення припортової інфраструктури. У Роздільнянському районі частково зруйновано недіючу адмінбудівлю та складське приміщення законсервованого об'єкта. Пожежу оперативно загасили, повідомили в Одеській ОВА. А світ зустрічає Різдво. Хтось в домівках, хтось в окопах на фронті, виборюючи перемогу заради того, аби українці жили в вільній державі. Діти вчилися в класах, а не в бомбосховищах, та щоб на свята не лунали тривоги. А маленькі українці вивчають і підтримують традиції свого народу, які складалися віками. В Одеському ліцеї сцену актової зали перетворили на вертеп.
Слово «вертеп» має декілька значень. Це і печера, і композиція, яка відображує Христа, його мати та інших біблійських героїв, і ляльковий театр, і обрядове різдвяне дійство, яке розповідає про народження Ісуса Христа. Головні герої різдвяного вертепа – цар Ірод, зірка, янголи, смерть, пастушки і безліч інших персонажів, як позитивних, так і негативних. Янголи сповіщають пастухів про народження Сина Божого.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
До речі, янголи у цій виставі у військовій формі, бо вже майже два роки ми звемо ангелами наших захисників-військовослужбовців. Таким чином, біблейський сюжет поєднується з реаліями сьогодення. Лексика персонажів також сучасна.
Що, рішили мене гнати, бізнес мій собі забрати, щоб до вас біда прийшла і нікуди не пішла, щоб вам злодій статки крав і вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики.
Це взагалі не мій образ, але мені дуже круто його грати, тому що ти можеш вийти за межі свого комфорту, і я це дуже часто люблю робити, перевтілюватись в щось. Зазвичай я завжди грала добрі ролі, але ну, добрі ролі то прикольно, але такі, такі ролі грати набагато цікавіше, тому що ти можеш відчути себе трошечки по-інакшому.
Валерія говорить, зберігати та відновлювати народні традиції дуже важливо, особливо сьогодні.
І я впевнена в тому, що якщо ми будемо цінувати і святкувати, і зберігати наші традиції, то майбутнє за нами.
Ну а на сцені цар Ірод віддає наказ вбити всіх малюків, щоб позбутися від Ісуса. Але добро перемагає, і три царі підносять дари новонародженому Христу. Маленькі актори в захваті, вони ретельно готувалися до виступу.
Це вишиванка, це юбка, це пояс, а це віночок український.
До персонажів святкового вертепу приєднався і сам Святий Миколай.
Вони добре навчались? Батьків поважали? Дорослих слухали? Молодці! Тоді напередодні різдвяних та новорічних свят вітаємо вас! Бажаємо миру Україні, перемоги обов'язково і зустрічаємось після канікул. Слава Україні!
Добро переможе, вірять і діти, і дорослі. Інакше просто не може бути, якщо люди прагнуть жити в вільній державі та зберігати традиції свого народу.
Вони першими заходять до квартир, де відбувається бійка, затримують торговців наркотиками, озброєних злодіїв. Нерідко люди йдуть до лав поліції з якихось романтичних уяв про цю роботу, а потім, зіткнувшися з реаліями, звільняються. Чому так і що потрібно зробити, щоб змінити ситуацію, ми говорили з очільником управління патрульної поліції Одеської області Русланом Рубаном.
Погоні, затримання злодіїв, героїчні вчинки. Іноді люди уявляють себе службу в поліції як кримінальний серіал. Але це не кіно, і в реальному житті все більш складніше. Патрульні поліцейські стикаються з такими ситуаціями, про які інші громадяни навіть не здогадуються.
Коли ти перевіряєш е, осіб, в яких є заборонені речовини, є дуже багато випадків, коли поліцейські коляться цими шприцами. Це дуже не те, що неприємно, вони ж, вони, як правило, всі перено, е, хворіють різними вірусними, не вірусними, а венеричними хворобами, і тут так само загроза життю і здоров'ю.
Це професія, яку треба обирати продумано, свідомо і на все життя.
Це не те, що поліцейським ти народжуєшся, поліцейським ти стаєш, і пізніше ти розумієш своє, е, своє призначення, що по тому служба – це не просто робота, за яку тобі платять гроші, це душою ти відчуваєш це, і ти дійсно поліцейський навіть без форми в повсякденному житті, в звичайному побутовому житті.
Якщо людина прослужила в патрульній поліції три роки, то це справжній професіонал, якого вже нічим не здивуєш, впевнений Руслан Рубан.
Не здивуєш крадіжкою, наркотиками, сімейною сваркою, порушенням правил дорожнього руху, або як особа загубилася в місті і не знає, як добратися, або не орієнтується в просторі, або як потрібно надати домедичну допомогу.
Патрульна поліція – формування відносно молоде. До лав прийшли люди, які не мали відповідного досвіду, але мали бажання працювати. І зараз в службі чекають саме таких.
Звичайно, би хотілося бачити максимально молодих, здорових, свідомих громадян, які мають свою думку. Це важливо, тому що молода кров, вона рушійна сила будь-якої системи. Навіть от як прототип, що й було зроблено з патрульною поліцією, набрали абсолютно нових людей, які не мали досвіду роботи, хтось вчорашній перукар, хтось вчитель, хтось студент. Набрали цей е, об'єднання, ну, симбіоз цих всіх людей поєднали і вийшли поліцейські.
Але, говорить Руслан Рубан, нерідко поліцейські звільняються вже через пару років після початку роботи.
Ну добре, але який ресурс витратила держава на навчання, на ту саму зброю, на форму, для того, щоб з тебе зробити професійного поліцейського за рік, да? Ти два роки би став елітним просто виконавцем своїх завдань, і ти звільняєшся. Чому? Так не має бути. Має бути так, щоб люди дослуговувались до високих звань і пишались службою, а служба тоді буде пишатись ними. Отаких, я вважаю, що громадяни мають бачити поліцейських.
В багатьох країнах поліцейські мають багато соціальних гарантій. Це і страхування життя, і медичне забезпечення, і інші можливості. Тоді є стимул продовжувати службу.
Хотілося б, щоб громадяни, які приходили на службу в Національну поліцію, патрульну поліцію, частіше там затримали, щоб вони відчували, заради чого вони е, служать, щоб якісне було і достатнє грошове забезпечення. Да, звичайно, грошове забезпечення зараз нам піднято. Це воно дійсно відчувається, і за ці кошти дійсно потрібно і правильно вимагати за поліцейського.
Стимулом для роботи можуть стати і програми отримання житла в кредит, і багато іншого, що буде надихати продовжувати службу багато років, говорить Руслан Рубан. А ще важливо, аби громадяни були впевнені, поліцейські стоять на стражі їх життя та безпеки.
Щоб громадяни, коли бачили поліцейського, не думали, о, мене зараз притягнуть до відповідальності. Ні. Має бути так, щоб вони дивилися і, зокрема, на поліцейських бачили, це допомога.
Українські посвідчення водія тепер можна замовити та обміняти з доставкою у дванадцять європейських країн. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. В яких саме країнах доступна така можливість і як нею скористатися, дивіться в нашому матеріалі.
Головний сервісний центр Ем Ве Ес запустив міжнародну доставку посвідчення водія ще в жовтні, але тоді українці могли замовити посвідчення лише в чотири європейські країни, а саме в Польщу, Чехію, Німеччину та Італію. Наприкінці грудня додались ще вісім країн. Як повідомили в Ем Ве Ес, це Угорщина, Молдова, Словаччина, Румунія, Іспанія, Литва, Латвія та Естонія. Замовлення посвідчення водія за кордон доступне в кабінеті водія. Цією опцією можуть скористатись ті кермувальники, які хочуть обміняти своє посвідчення, отримане вперше на два роки, загубили чи пошкодили або змінили персональні дані. Скористатись послугою нескладно. Після авторизації треба вказати причину обміну, обрати міжнародну доставку, ввести адресу і сплатити послугу. Заявка обробляється в сервісному центрі Ем Ве Ес. Після виготовлення посвідчення водія передають Укрпошті, а поштовий оператор відправляє за кордон на вказану адресу. Термін доставки близько п'ятнадцяти днів. Щодо вартості, то орієнтовна сума за посвідчення та доставку за кордон складає близько тисячі трьохсот гривень. Як зазначили в міністерстві, найбільше українці замовляють нові посвідчення у Польщу і Німеччину.
Вони боронять українські міста, а ми їм всіляку підтримку та за можливістю новорічну атмосферу. Одеські волонтери готують захисникам олів'є. Приготування новорічного салату для військових стало вже доброю традицією. Минулому році на південний напрямок волонтери передали більше ста кілограмів олів'є. Цього року планується приготувати таку ж кількість.
Дуже швидким темпом до нас наближаються новорічні свята, особливий час для сімейного єднання і радості. Проте українські військові, які стоять на захисті нашої країни, не зможуть відсвяткувати Новий рік в затишку своєї домівки та сісти за новорічний стіл разом зі своїми родинами. Вони віддають перевагу військовому обов'язку та готові боротися за мир та безпеку нашої країни, навіть у святкові дні. Тому з метою подарувати захисникам відчуття свята одеські волонтери готують для них олів'є – традиційну новорічну страву, яка має нагадати військовим про те, що їх з вдячністю чекають вдома.
І я розумію, наскільки зараз важливо збирати гроші на там дрони, на амуніцію, це самий там перший топ напрямок. Але ми спробували подумати, що хтось буде там святкувати вдома за столом, а хлопці не зможуть цього зробити. Тому ось ця ініціатива, вона відкликається зараз більш краще для людей, і вони, у них є завжди вибір. Вони можуть скинути сто гривень, наприклад, на дрон чи на олів'є, але комусь буде легше за столом сидіти, відчувати, що він зробив щось для олів'є солдатам, і він може з'їсти олів'є і вдома сам. Тобто, знаєте, це як такий е, обряд очищення перед святом, що ти хоч щось зробив теж для того, щоб хлопцям було комфортніше чи святковіше.
Це вже другий рік, як волонтери організовують приготування салату для військових. Тоді на приготування ста кілограмів олів'є з усіма етапами було витрачено день. Волонтери кажуть, ніякого секрету приготування салату немає. Головне, з яким настроєм ти робиш цю справу.
Знизу йшла картопля, щоб потім морква, яйця, солоний огірок, і зверху ми вже засипали горошком і давали майонез з собою.
Закупівлі на інгредієнти волонтери роблять з донатів, а також замість коштів можна привезти овочі.
Минулого року їздив до своєї бабусі, і вона виділяла нам декілька банок огірків солених, які ми потім розрізали і відправили теж в олів'є.
Готувати олів'є волонтери планують двадцять дев'ятого грудня, напередодні Нового року, щоб українські захисники змогли отримати свіжий смачний подарунок. Збір на закупівлю продуктів харчування триває. Поки що назбирали коштів приблизно на п'ятдесят кілограмів салату.
Готувати олів'є волонтери планують двадцять дев'ятого грудня напередодні Нового року, щоб українські захисники змогли отримати свіжий смачний подарунок. А збір на закупівлю продуктів харчування триває. Поки що назбирали коштів приблизно на п'ятдесят кілограмів салату.
Приготування олів'є – це також чудова нагода насолодитися часом, проведеним з друзями, кажуть волонтери. В процесі приготування одесити діляться новинами та спогадами, а також приносять свій внесок у створення новорічного дива.
Раніше ми частіше бачились. Зараз усі розкидані по своїх справах, хлопці там шиють розгрузні системи, там роблять бронежилети, хтось волонтерить, у когось інша робота. Ну і всі бігають, і, і так, щоб зібратись разом, посидіти і порозмовляти, не, не було такого. В тому році всі зібрались і, і от під нарізку олів'є, там в кого як рік пройшов, так сказати.
Та попри те, що приготування олів'є відбувається в домашній атмосфері, волонтери не забувають про дотримання норм гігієни.
Воно більш було правильно організовано, тому що якщо це домашня атмосфера, то ти готуєш щось для свого рідного, ти там розумієш, там, і він розуміє, що ти робиш. А ми тут сюди там запросили людей, яких ми теж знаємо, але все має бути в рукавичках, все має бути стерильно, тому що ми веземо хлопцям, яких ми не знаємо, які не знають нас. Тобто вони мають бути впевнені в тому, що ми там нічого поганого їм не привеземо.
В цьому році на олів'є чекають захисники, що боронять південний напрямок – це Херсонщина, Миколаївщина та Одещина. Зробити свій внесок до привітання українських військових з Новим роком можна, зробивши донат.
тридцять рятувальників гасили пожежу в центрі міста. Горів підвал у п'ятиповерховому будинку. Мешканців вчасно евакуювали, ніхто з них не постраждав.
Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку вранці двадцять п'ятого грудня. Як з'ясувалося, загоряння почалося в підвальному приміщенні п'ятиповерхового будинку, де розташовувалася бойлерна. Через сильне задимлення рятувальники евакуювали людей із верхніх поверхів будівлі. Полум'я вдалося загасити за лічені хвилини. Постраждалих немає. Ймовірна причина пожежі – аварійний режим роботи електрообладнання, повідомили в регіональній службі порятунку.
В Одеській області затримали іноземця, який налагодив канал нелегального переправлення ухилянтів за кордон. Разом із подільниками чоловік допомагав військовозобов'язаним втекти з країни через територію невизнаного Придністров'я. А для пошуку клієнтів фігуранти використовували один з популярних месенджерів, а їхні послуги коштували чотири з половиною тисячі доларів.
Як з'ясувалося в поліції, чоловік вивозив ухильників на власному авто через Одещину заздалегідь підготовленим маршрутом поза пунктами пропуску та через територію невизнаного Придністров'я. Дії зловмисника припинили під час спроби вивезти чотирьох чоловіків призовного віку до сусідньої країни. Організатору повідомили про підозру. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Ізмаїлі в Одеській області патрульна поліція затримала водія з рекордною кількістю алкоголю в крові. Експрес-тест на драгері показав перевищення норми у двадцять п'ять разів.
Водій вантажівки кілька разів створював небезпечні аварійні ситуації на дорозі. Про це в поліцію повідомили очевидці та надали номерний знак транспортного засобу і опис водія. Пізніше порушника вдалося затримати на трасі Одеса-Рені та провести перевірку. Алкотестер показав перевищення норми у двадцять п'ять разів. На водія склали адмінпротоколи. Матеріали скерували до суду, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Мешканці села Орлівка Ренійської громади за всіх часів Різдво святкували у ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. Їхній обряд чоловічої коляди «Мошу» внесено до національного списку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Про те, хто такі мошу, як у цьому селі на Різдво проганяють злих духів, а дівчата освічуються у симпатіях юнакам та багато інших цікавостей, дізнався наш кореспондент.
Сьогодні жителі молдовського села Орлівка, яке входить до складу Ренійської громади, відзначили Різдво та, як завжди, виконали обряд Мошу, який включений до національного списку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Мошу в перекладі з молдовської мови означає «дід». В Орлівці Мошу завжди два. Один представляє східну частину села, інший – західну. Ролі Мошу довіряють найсильнішим, найвитривалішим та найавторитетнішим молодим людям. Кожного Мошу супроводжують два загони – чата Мошу та чата Мари. В обряді беруть участь виключно юнаки, які за традицією одягають військову форму. Одна частина села – камуфляж, інша частина – чорні бушлати. Саме таким чином дві команди відрізняються візуально. Головне завдання учасників обряду – на Різдво відвідати кожен будинок села та привітати його господарів.
Вот с вечера у нас по обычаю с вечера собирается середина села. Вот этой улицы наверх два квартала. И считается э, пол села в эту сторону. И вот эту церемонию, что сейчас происходит, половина села делает оттуда, имеют свои ребята, половина отсюда.
Свято розпочинається увечері двадцять четвертого грудня. Учасники обряду зустрічаються у старому центрі села. Мошу вітають один одного з Різдвом та обговорюють план дій. Учасники обряду разом танцюють, після чого юнаки вирушають колядувати своїми ділянками. Будинок за будинком, вулиця за вулицею і все бігцем. Є повір'я, якщо Мошу пропустить будинок, весь майбутній рік для родини буде невдалим. Тому в ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня в Орлівці не гасять світло і не сплять, аби колядники випадково не пропустили домівку. Після того, як Мошо відвідав сім'ю, вона може сідати за багато накритий стіл і починати святкувати Різдво.
Вранці двадцять п'ятого грудня учасники обряду сходяться у сучасному центрі села. Їхній рух супроводжують музики. Зазвичай використовуються барабан, флейта або кларнет – найдавніші з відомих людству інструментів. Іноді до групи музикантів можуть приєднатися і гармоністи.
Один із атрибутів свята – так звана мачука, яку виготовляють з рогози, якої багато на тутешніх водоймах. Учасники обряду вважають, що гучними ударами мачуки вони проганяють зі свого села злих духів. Учасники обряду демонструють жердини з калачами, які їм подарували господарі домівок протягом нічного колядування. Таким чином можна побачити, скільки домівок відвідали хлопці. Зранку також можна побачити на головних уборах юнаків білі квіти. Якщо в будинку є незаміжня дівчина, вона має можливість прикрасити квіткою головний убір хлопця, в якого закохана, таким чином зізнаючись у своїх симпатіях. Подивитися на стародавній обряд у село Орлівка приїздять мешканці інших сіл.
В гости приехал к тестю. И здесь такой обычай, к Крачуну, Мошул. Мне нравится, и каждый год мы приедем. Народ весь собирается, приятно всем, красиво. Обычаи старые, это никогда не забывается.
Вчені етнографи стверджують, що в Орлівці має місце багатошаровий обряд, який спочатку був пов'язаний з днями зимового сонцестояння, з народженням нового сонця, святкування чого значуще для всього світу. Ряжені, закляття на благополуччя, магія першого відвідувача – це, з погляду етнографії, зазвичай пов'язано з комплексом новорічних гулянь. Люди через обряди хочуть сказати, що вони допомагають силам добра. І ось настає кульмінація свята. Спочатку мошу вручають один одному подарунки та відкривають пляшки з шампанським, що говорить про те, що вони доброзичливі один до одного. Але лідер у селі може бути лише один, і тому мошу розпочинають змагання. Завдання кожної групи – утримати свого мошу і зіштовхнути іншого.
Цей е, фестиваль е, зробили його як різдвяний місяць, починаючи з Святого Миколая, починаємо з шостого грудня в місті. Да? Це у нас місто починає, а вже продовжує от зараз двадцять п'ятого це Орлівка і до кожного, як кожному в своєму селі. Тому що у кожного села, у кожного нашого, у нас п'ять сіл молдовських, одне болгарське, гагаузьке, і у кожного свої звичаї, кожне, кожне село робить це в свою дату. Хочеться, щоб це була аутентика, щоб вона зберігалася, щоб наші діти бачили і це продовжувалося, щоб ці свята от не відходили, щоб вони весь час були і вони передавалися покоління в покоління.
На завершення обряду всі його учасники присвячують спеціальну колядку старості села і отримують від нього щедру винагороду. А мошу-переможець може забрати головний приз. Після завершення обряду усі мешканці села прямують у гості до кумів. Святкують Різдво в Орлівці три дні.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.